Так, що, йдемо далі. У нас е, новий комік в нашому проєкті, може, для когось він не новий. Все, Ві- е, Вітаха, зустрічаємо.
Да, знаєте, як тяжко спорить про музику з людиною, яка займається М М А? Примерно так, того я так і вийшов. Е, як ваш настрій взагалі? Ви ще живі? Все нормально, можемо продовжувати, да? Good, good, чудово. Серега, спасибо за водичку. Е, так, дивіться, нас всіх лякають ядерною війною. Знову почалася ця тема про ядерну війну. Я взагалі не боюсь ядерної війни. Настільки не боюсь, що я почав займатися своїм здоров'ям. Вообще не боюсь. Я пішов недавно до кардіолога, е, провірився, у мене проблеми з серцем. Е, виявляється, у мене діагноз тахікардія. Потім у мене випала пломба, я пішов до стоматолога, і цей діагноз називається «Їбать, ти на гроші попав». Е, того в мене був вибір е, продовжити жити далі, але без пломби, або мене похоронять за охуєнною німецькою пломбою вищої якості. <laughs> Це слова стоматолога, до речі. А, да, можете мене привітати. Я на початку війни переїхав на нову квартиру. Да. Дякую, дякую, да. Да. Таке трапляється, коли вікна твоєї квартири виходять на воєнний полігон. Да. <laughs> Все нормально. Ну, причина того, що я переїхав, не тільки через те, що я бачив, що ж там нам НАТО передає. Е, скажімо так, бабушка підсуетилась. <laughs> Е, ні, come on, да, все нормально, вона в Польщі. Вона завжди хотіла, щоб її там похоронили. А, да, переїхав я туди, е, в Хрущовку переїхав, так що е, раніше в мене для безпеки було дві е, стіни, а тепер, щоб мене не вбили при ракетному обстрілі, перед моєю хрущовкою має бути дві хрущовки. Така безпека. І найгірше в хрущовці це те, що ти чуєш те, що ти не хотів чути. <laughs> Через стіни. Я не про чужий секс, не про чужих дітей, не про чужий секс з чужими дітьми. <laughs> Ні-ні-ні, я не про це. Я про деякі розмови про себе. Я приїжджав і почув розмову моєї нової сусідки, бабушки. Думаю, цікаво, яка в неї перша думка про мене? І вона звертається до свого чоловіка і каже: «Гріша, а це же ж новий наш сосед, он же нацист».
Думаю, ніхуя собі, а звідки такі висновки? Якась дуже знайома риторика, називати людей нацистами просто так. Думаю, не було ж такого, що я йшов з пакетом, в мене випало мило, вона його піднімає, а там написано «Made in Освенцим тисяча дев'ятсот сорок три». Не було такого. Ну, потім карти трішки приоткрились, її звати Єлізавета Карловна. Вона за національністю ізраїльтянка, або, як вона любить говорити, народ, якого обрав Ісус. Не знаю, схуялі народ, якого обрав Ісус, доживає свій вік в хрущовці на Сідова. Сам факт. А, да, я не знаю, реально, чого вона зробила такий висновок. Можливо, я лисий, з бородою, чи просто того, що вона стара кончена жидівка. Як варіант. Я приїхав, до речі, не сам, приїхав зі своєю дівчиною. А, моя дівчина незвичайна, вона наполовину кримська татарка. Спитаєте, як я це зрозумів? Просто на перше побачення я повів її кататися на конях, і в неї їбать получилось. Вона, вона прям такий кайф поймала, вона в сусіднє село скатала, дань собрала, вернулась, молодець. Бабки отбила, красава. Питаю, тобі понравилось? Вона каже, да, тільки так бішмарбак тепер захотілось. Думаю, ну я научусь цю каніну готувати. А, да, а фішка в чому, татарок, вони трохи вспильчиві. А, тому перший раз, коли я привів до себе додому, вона залишилась в мене на ніч. А, я розстелив диван. <laughs> І вона каже, я не буду займатися з тобою коханням там, де ти трахався з кимось іншим. Думаю, ну, якщо ти така принципіальна, то не трахайся і в машині тепер, і на стиралці, в душовій кабіні, в кошочому лотку. Будь послідовна до кінця. Ми давно почали зустрічатися. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, і мені було важливо, щоб дівчина мала таку саму політичну позицію, як і в мене. Тому я її спитав, чий Крим? Вона каже, Крим наш. Я хуй зна, кого саме вона мала на увазі. Но головне, що не кацапів. А, да, і така справа, зав... це чиста правда, а завтра вже шість років, як ми разом, як ми зустрічаємось. Дякую. <laughs> Дякую. Не буде пропозиції. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні. Вибач. Uh, да, шість років зустрічаємось, слово зустрічаємось, не знаю, якщо людина сушить в туалеті волосся феном, поки я сру, слово зустрічаюсь підходить, чи вже має бути якийсь інший термін, я, я не розумію. І за цей час, справді, в відносинах починається бит, вже все трохи не таке, ми стараємося з цим справитися, там купляємо різні штуки, але все одно страсть уже не та. Щоб зрозуміли, наскільки не та, на наших прищепках для сосків сушаться мої носки.
Приблизно така страсть. Того вона зробила висновок і недавно мені запропонувала одну штуку. Каже, а давай ти зможеш закінчувати, не виходячи. Думаю, ну, до сімнадцяти років я закінчував і не входячи. Ну, все нормально. Вона каже, ні, я про спіраль. Я говорю, а чим нам макарони, блядь, поможуть? Ну, я карбонару і так їбану, да, чи що? Вона каже, ні, блядь, загугли і обідалась. Я загуглив, і це ке... Хтось із вас знав, що таке спіраль? Да? Да? Ти вагітна дівчина? Крім дівчат, я поняв. Окей, окей. Я не знав, блін. Для мене це таке просто таке відкриття було. Реально, просто якась медна проволока. Я просто прийняв факт, що тепер моя дівчина буде тюнінгована вагіна. Все, я... як факт. Я реально раніше не знав, що це таке. І я не розумію, як вона працює, тому я зробив, як, знаєте, як з ігрою камінь, ножниці, бумага. Я знаю, що ножниці вбивають бумагу, камінь вбиває ножниці, а медь вбиває дитину. Все логічно, бля. Е, переживаю, що тепер придеться платити більше грошей, тому що їй треба тепер не тільки гінеколог, а й електрик. Це дуже странно, звісно. Е, да, дивіться, е, ще така фішка, ця медна водка. А я, якби, я магістр технічної спеціальності. Перший раз ця інформація пригодилась мені в житті. Е, реально, я не можу просто так прийти через медну обводку. Мені здається, коли у нас буде секс, я такий, ну так, за правилом свердлика я вставляю свій член перпендикулярно силі індукції. Якось так це буде. А, да, і вона ще, блін, фішка в тому, що ця медна обводка, вона мені нагадує, блін, розп'яття. Вона реально Т-образно виглядить як розп'яття. Я собі уявляю, <laughs> що після процесу вона там стоїть така, жде, жде, жде їх. Сім'я до неї приближається, і вона як Ісус. Діти мої, ну або не мої. Сьогодні ви, як і я, помрете за чужі гріхи. Блін, і знаєте, багато речей в медицині винайшли випадково. Я надіюсь, що спіраль ця мідна не стала таким самим прикладом. Надіюсь, ніхто не трахався на металообробному станку і так виявив це. Чи я сразу про трудовика згадав. Е, да, е, реально багато речей в медицині винаходять випадково. Так мені розказали про Віагру, що, виявляється, ізначально Віагра була е, препаратом для того, щоб понизити артеріальний тиск. Але ж це природа, все має бути в балансі. Якщо ти зменшуєш тиск на свої е, стінки капілярів, то збільшуєш тиск на штани. Все логічно.
Е, і як виявилось, ще більше е, цікавий факт, що Віагру дають дітям, які родились недоношеними. Тому я одразу собі уявляю таку ситуацію. Пологовий будинок, місце, де лежать діти. Проходить санітарка і чує: «Ей, соска! Що робиш сьогодні після зміни, а? Я просто недавно вийшов з жінки і не проти повернутися обратно, понимаєш, що? Да? До речі, я як виходив, тут оця медна штука со мною <laughs> випала. Не знаю, що це. Дивіться, перед війною член лічив. <laughs> Такий вам факт. Таке ощущення, наче до війни со мною созвонився Залужний і говорив: «В'їбеш ним по Кримському мосту». Того я іменно почав його лічити. Просто до війни я його лічив з одною лікаршою, а після війни їх стало менше, і мені попалась бабка. Прям <laughs> така бабка, знаєте, совєтська. Я щось уявляв, що вона учиться по совєтських постерах, знаєте, там, де грустний пісюн е- <laughs> намальований, да, такий в совєтських тонах. І написано: «Пролетарії всіх стран, проверяйтесь». Або такий вже нормальний пісюн. <laughs> У мене тільки пісюни на постерах зображені. Все нормально. І там він такий жорсткий, написано: «Простатит не пройдет». Либо опять такий пісюн намальований. <laughs> Все нормально. І там написано «Володимир Ілліч Ленін». <laughs> Така тема. Да, заходжу я до неї, знімаю штани, починається процес. І вона недовольно прицмокує в цей момент, коли бачить його. Думаю, що за акт зневаги до мого члену, блядь. Я просто прийшов на перевірку, а не на хуй Fashion Week, як мені здавалось. Але все нормально, все почалось, вона почала перевіряти, наділа перчатки, і тут оце почалось, знаєте, як джойстиками в ві ар, блядь, вона почала махати, все перевіряти, а я стою, думаю, блядь, а куди руки діть? <laughs> Так, кстати, <laughs> може так помогти? Ні, це не варіант. <laughs> Ну, все нормально, живий, здоровий, і вам того бажаю, ви класна публіка, радий був для вас сьогодні виступити, гарного вечора. Дякую.